І так, добрий ранок, в новому влозі п'ю водичку. І сьогодні я хочу собі зробити вівсянку. Я, як завжди, все зважую, тому що мені так легше орієнтуватись в порціях. І я візьму сьогодні десь 45 грамів вівсянки. Буду додавати молоко і воду трошки. Вівсянка зварилась, я сюди додаю корицю. Дуже люблю корицю, це моя улюблена спеція. Далі в мене є ось така баночка з медом і з горішками. Я сюди додам, відповідно, ці горішки і мед. Так як окремо горішки в мене немає, я згадала, що в мене є цей мед, тому такий собі <laughs> хороший варіант. Зараз їх треба тільки дістати звідси. Напевно, поки вистачить. І далі я сюди додам сушених бананів. Така вівсянка в мене виходить, кава, як завжди, і я йду снідати. Я вже поснідала, як завжди, ще досі не вилізла з халату, дозволяю собі в неділю в ньому поніжитись. І зараз разом з вами хочу зробити карбоксімаску. У мене ось така від ламік, я її показувала в розпаковці мейкапу. Взагалі карбоксімаска – це така <laughs> безін'єкційна процедура, вона теж робиться в салонах краси, спрямована на омолодження, відновлення шкіри. Типу має збагачувати шкіру вуглекислим газом, здається, так. <laughs> Тут є три компоненти, три таких пакетики. Гель-ексфоліатор, гель-активатор і третій етап, типу гель-маска заспокійлива, яка завершає процедуру. Ну що, давайте, в принципі, будемо приступати. Перше, це ось цей гель-ексфоліатор, його потрібно нанести на очищену шкіру. Я, до речі, просто очистила шкіру, просто вмилася гелем для вмивання, нічого не наносила і зараз будемо наносити ось цей засіб. Так, відрізаю. Я сподіваюся, що мені цього пакетика, в принципі, вистачить на два використання, ну, тобто загалом цього комплексу масок вистачить на два використання. Так, цей склад на шкірі обличчя ми маємо протримати 5 хвилин, а далі нанести другий етап догляду. Так, ну, трошки незручно це робити. Ого, він такий жовтенький. <laughs> Ось так він виглядає, до речі. Так, я тут у великій кімнаті. В ванні мені не подобається освітлення, тому я працюю тут. Так, ну, що я вам хочу сказати? Я відчуваю попікування. Пахне приємно, до речі. Так, пахне дуже приємно і шкіра пече. Шкіра пече, я хоч не переплутала склад, це хоч перший пакетик. Так, це перший пакетик і теоретично, так, справді його має вистачити, я думаю, на два використання, тому що там ще лишилося. Так, це все нанесли. І ось так зараз чекаємо 5 хвилин. Так, зараз у мене тут є <laughs> рушники, я витру руки. Так, а зараз у нас 13:26 і о 13:31 я <laughs> нанесу пакетик зі складом номер 2 активатором. Так, ось така я красива, пройшло 5 хвилин. Я поки дивилась тіктоки, щоб вони швидше пройшли. І зараз будемо наносити ось цей другий пакетик активатор. Так, ну це вже просто у формі гелю. Так, давайте так, щоб мені вистачило на два використання. Будемо сподіватися, що вистачить. Так. О, воно починає шипіти. О, як воно пече, капець. Ах. Господи, я сподіваюся, що я все роблю правильно, я не вийду після цієї маски якоїсь. Коротше, що я не зроблю собі гірше. Все? Більше не шипить? Давайте ще трошки додамо. Тепер у нас 13:33 і цей склад треба протримати 20 хвилин. Як бачите, воно таке червоненьке стає.
І підпікає. Я думала, що воно повинно, типу, трошечки булькати <laughs> на обличчі, але поки не булькає. Все, відключаюсь, потім я змиваю це все водичкою і наношу третій пакетик. Все, я нанесла третій етап, третій пакетик. Зараз чекаю теж 20 хвилин. Єдине, що я зв'язала волосся, бо воно просто дуже прилипає до цього складу на обличчі. От, тому зараз чекаю ще 20 хвилин з цим етапом і вже вмиваюсь, наношу свій звичайний крем і буду нарешті приводити себе в порядок. А потім розповім про свої враження від маски. І так, я вже змила повністю всі етапи маски, нанесла макіяж і що хочу сказати, шкіра ніби гладенька, але в мене з'явились ось такі почервоніння, не знаю, чи видно вони на камері, які прям не перекриваються макіяжем. У мене на тих місцях були ніби шелушіння такі, шелушилася шкіра. Можливо, воно таким чином прибрало ці шелушіння. Ну, я сподіваюся, що воно це все пройде, шкіра заспокоїться і буде такий <laughs> приємний гладкий ефект. Загалом ефект від маски має бути не одноразовий, він має бути помітний після першого разу, але загалом це накопичувальні процедури, які мають накопичувальний ефект. Ось, тому я зараз тут <laughs> привела себе в порядок, я зняла Reels, хочу його ще змонтувати, і я вчора зайшла в магазин MBM Home, купила, що купила, господи? Купила ароматизатор. Давайте зараз його розпакуємо. І плюс ще я, до речі, я вчора зайшла в Єву і мені потрібна була міцелярна вода. Я дуже люблю міцелярну воду від Eveline, вона класно працює. Там була акція, береш одну, друга в подарунок, тому я цим скористалась. Одна вже в ванній, а одна ще тут в пакеті. Загалом міцелярна вода – це такий, знаєте, розхідник, тому і вона зайвою точно не буде. Ось такий аромат. Це зимова колекція, він йшов по знижці, але мені доволі сподобався запах. Тому я вирішила, ну, зимова, не зимова, яка різниця, якщо запах подобається. Так, коротше, я розкриваю його як ось так, <laughs> не чекаючи ножиць, і хочу зараз поставити. У мене до цього часу тут стояв цей аромат з Вайкікі, він доволі таки прикольний, він класний. І незважаючи на те, що він в мене вже стоїть 2 роки, тут реально ще є якісь залишки. Але так як він там практично, реально, буквально трошки його лишилось, пора його оновити. Тому відкриваємо ось цей аромат. Так. Ай, так ненавиджу, коли воно все приклеєно. Я буду ставити прямо всі палички, мені здається, тому що в мене площа велика і мені потрібно, щоб воно було відчутно. Так. В смислі? А, ні. Я думала, що він тут відкритий. А як його відкрити?
Треба ніж. Все, я відкрила. Пахне приємно. Ладно, давайте я спочатку поставлю не всі палички, давайте поставлю 4. Побачу, якщо треба буде ще, <laughs> відповідно доставлю. Бо, як бачите, в мене площа велика і мені здається, що мені потрібно багато, щоб тут був аромат класний. Дуже така класна естетична упаковочка. Так, вона зі сніжинками. Так, я зараз комусь подару диван. Так, вона зі сніжинками, але я думаю, що тут ніде не написано, що це зима, тому буде ось тут так гарненько стояти. Тут можна етикеточку цю зняти, якщо вона знімається. Але вона не знімається, тому ми її розвернемо задом і ось так. Все, ось так вона тут буде стояти. Прибрала цю чорну свічку, яка, в принципі, вже практично не горить. Ні, <laughs> доставлю ще одну, я люблю інтенсивні аромати. Ну, прям класно, естетично виглядає. Я люблю всякі такі штучки для дому, які додають затишку. Все, тут, в принципі, ще навіть щось є, але десь поставлю в ванну. Так, куди паличку? Паличку треба буде сховати, потім, якщо що, то доставлю, упаковку викидаю. І все, насолоджуюсь ароматом. Сподіваюсь, що буде інтенсивно. Ну, типу, вистачати аромату на цю площу кімнати. Все. Так, а я собі зробила другу каву, якось цілий день то щось знімаю, то монтую, і нарешті зараз зробила каву, і такий буде в мене пасивний відпочинок. На вулиці погода прямо не скажеш, що весна, а сіро, пасмурно, дощовито, тому зараз буду чилити вдома. Зараз кава, щось собі включу на ютубчику. У мене тут, як бачите, повно додаткового освітлення торшерів. Я обожнюю це тепле світло, воно додає затишку і атмосфери, тому у мене воно завжди присутнє. І для зйомки воно класно виглядає, і взагалі в житті додає атмосфери.
Я вже приступаю до приготування вечері. Сьогодні буде плов, тому у мене тут купа роботи. Я вже намочила рис, тут у мене водичка, поки буду робити, буду пити, моркву почистила, цибулю і включила друзі, і зараз приступаю до процесу приготування.
Мій плов готовий, і ми вже відправляємось вечеряти. Тут помідорчик і огірочок. Так, добрий ранок. Сьогодні у мене на сніданок млинці із сиром мої улюблені, і трошки сметани, і варення зі смородини. Ось так, дуже смачно, і я прям дуже <laughs> люблю млинці.
Так, всім добрий ранок. Сьогодні понеділок, кадр з машини, як завжди. У мене останнім часом на повторі нова пісня Макса Барських. Якби це був фільм, я б його дивилася з повторами, точно. Щось в мене такі от відчуття від цієї пісні. Коротше, я не знаю, куди діваються вихідні. Вони проходять дуже швидко, і я дуже погано сплю після вихідних. В ніч з неділі на понеділок я просто не можу виспатись, я не можу довго заснути. І я якась така, знаєте, трошки пом'ятенька. Стосовно карбоксімаски вчорашньої, не знаю, мені поки що важко сказати про результат, але ось ці плями, вони лишилися, вони стали менш помітними, але ці плямки лишилися. Я не знаю, з чим це пов'язано і що це таке. От, я сподіваюся, що воно пройде і буде тільки позитивний результат. Так, вчора помила волосся зі всіма новими засобами, зробила філер для волосся, використала новий кондиціонер для волосся і використала новий термозахист для волосся, коли сушила. А волосся дуже м'яке, волосся приємне, волосся легше висушилось, мені сподобалось. Я не знаю, знаєте, коли використовуєш всі нові засоби, то дуже тяжко сказати, від чого саме ефект, але я думаю, що все воно дало свій вплив, і філер класно спрацював, і новий кондиціонер. Реально дуже схожий, як після маски, і, ну, типу, я знаю просто, як працює маска, тому кондиціонер теж в ту сторону працює. От. Мені дуже подобається, воно таке м'якеньке, гладеньке, блискуче. Сьогодні дощ, і, можливо, як я вийду на вулицю, воно перестане бути гладеньким і рівненьким, але сподіваюся, що все ж таки втримається ефект. Я не знаю, що робиться з цією погодою, я вже дуже налаштована була на весну, але насправді сьогодні так і вчора, в принципі, такий вітер на вулиці, так завиває, дощ цілий день. І реально вже хочеться тепла і сонця, а ось цього всього вже не хочеться, я вам скажу. Реально дуже так мерзенно трошки на вулиці. Сьогодні буду робити тренування. Напевно, поки що відключаюсь, потім ще включусь.
Так, я вже вдома, у мене сьогодні тренування. Я зараз підготовлюю свої гантельки, збільшую вагу, тому що сьогодні на ноги, стегна, сідниці, тому збільшую вагу. От, <laughs> таким чином відбувається підготовка до тренування. Це взагалі трошечки, якщо чесно, незручно, але, в принципі, не критично. Це займає ось буквально, я думаю, хвилинки півтори, щоб додати бліни або їх зняти, і можна буде тренуватися. Так, щось я поки прийшла додому,
Коротше, якось багато часу потратила ні на що, тому пізніше трошки починаю тренуватись, але починаю. Я не включала додаткове освітлення, знімаю з верхнім освітленням, тому сподіваюся, що картинка буде нормальна і все буде ок. Все, мої гантелі готові. Приступаю до тренування.
Я закінчила тренування. Боже, дівчата, як мені сьогодні було тяжко, я просто не можу. У мене сьогодні були думки, блін, <laughs> я хочу це все закінчити на середині тренування. Мені ще довго тренуватись, о Боже, чогось я не знаю, сьогодні прям аж боляче було, я не знаю. Ой, вся мокра, <laughs> йду в душик. Фух. Я сьогодні не мотиватор. Або навпаки мотиватор через те, що мені було так тяжко, я його завершила. Але в мене сьогодні промайнули думки, типу, невже це ще довго так займатися? Але це частина мого життя. Так як я казала раніше, це вже стиль, <laughs> це вже правило, це вже звичка, яку я не збираюсь нікуди дівати, але сьогодні було тяжко.
Добрий ранок. Зварила собі, як завжди, каву і сніданок сьогодні у мене. Сьогодні у мене лаваш з курочкою, з огірочком і з сиром. Ось, тому я приготувала сніданок і йду збиратись на роботу.
Так, ну як ви зрозуміли, я вже зібралась і навіть приїхала до роботи, що хотіла розповісти. Так як відео присвячене, ну, тема карбокситерапія вдома, карбоксімаска, з якої я починала свій влог, хотіла розповісти про свої враження, вже пройшло кілька днів і що я взагалі відчувала. З приводу якихось омолоджуючих ефектів дуже тяжко сказати, тому що це одна процедура і взагалом дуже важко оцінити ці ефекти, тому що, ну, типу, мені здається, що немає такої домашньої процедури, яка робиш один раз і хоп, ти вже зразу молодша. А з приводу моїх відчуттів, я відчувала, ніби перенасичена була шкіра, ніби вона, знаєте, такий плотний живильний крем інколи використовуєш і хочеться вмитись. От у мене було ніби таке відчуття, що вона була переобтяжена. Плюс у мене з'явились висипання. Я, ну, скоріш за все, я це пов'язую з маскою. Можливо, і через те, що дія кислот, які там в складі, так, мабуть, є, відповідно, очищається шкіра. Але в мене з'явились висипання, і вони ще досі проходять. З приводу плям, які ось тут були на початку, теж вони вже пройшли, слава Богу, але висипання ще <laughs> проходять. От, тому, ну, я не знаю, в мене ще на одну порцію лишилось, я
Спробую ще раз зробити, спробую, подивлюсь, який буде ефект після другого використання. Класно, що є ось такі пробні варіанти, тому що я вже хотіла психануть і взяти повнорозмірні баночки, а вони, ну, в принципі, не дешеві. Тому класно, що є ось такі пробнички, які можна використати, спробувати зрозуміти, як працює ця процедура. Я розглядала ще Love and Loss, це український бренд, там в них є карбокситерапія, теж такі баночки, ну і типу, але побачила ось ці разові такі в дозі і вирішила взяти спробувати. А якщо ви щось таке робили, поділіться своїми враженнями, якщо робили, то якими брендами робили і як взагалі ефект після цих процедур. Я сиджу в машині, тут біля мене ходять люди, і ось та картина, коли всі заглядають у вікна, бо я ж, бачите, говорю з телефоном. <laughs> Мені здається, що зараз 2025 рік, вже пора звикнути і не заглядати у вікна машин.
На годиннику 23 година, я вже поробила всі свої справи, включилась, щоб завершити влог, щоб попрощатись з вами. Всім дуже дякую за перегляди, до скорих зустрічей у нових влогах. Па-па, всіх люблю, цілую.